Збережи тепло і світло, не марнуй усе безцільно. Кожен крок, та хай не гучний, світ міняє надпотужно. Кожен крок, нехай і тихий, може змінить хід великий, світло гасне, чисте небо, менше витрат без потреби, вимкни зайве, це не важко, зменш спожив і стане краще. Кожен вчинок – це початок, збережем країну в спадок, разом світ зміни на кращ, бо інакше буде важче. Стій почнімо, а надалі буде сонце, будуть мали.
Вимикаємо світло, вмикаємо відповідальність. Коли виходиш з класу, вимикай світло. Це проста дія, але вона реально економить електроенергію. Будь уважним, це великий внесок у збереження планети. Максимальне використання денного світла. Сонце – найкращий освітлювач. Відсуваємо штори і вчимося з природнім світлом. Так не лише світліше, а й економніше. Енергоощадні лампи. Старі лампи – це минуле. Нові L E D-лампи споживають у кілька разів менше електроенергії. Школа економить, планета дякує. Контроль опалення. Щоб було тепло, не треба гріти вулицю. Закриваємо вікна та двері, не закриваємо батареї. Так, енергія збережена, а затишок лишився. Енергозберігаючі прилади. Комп'ютери, проектори, зарядки. Не забувай вимкнути після використання. Навіть якщо вони у режимі сну, вони все одно споживають електроенергію. Хочеш зберегти, не забувай вимкнути. Сортування і повторне використання. Папір – це не сміття. Ми сортуємо і здаємо макулатуру. Друкуємо тільки потрібне. Повторне використання – це модно і розумно. Зелені зони навколо школи. Дерева – це природні кондиціонери. Вони очищують повітря і створюють тінь. Ми саджаємо зелені куточки для себе і для нашого майбутнього.
Сьогодні, коли зміни клімату та енергетичні кризи стали реальністю, важливо діяти не колись, а вже зараз. Енергозбереження – це не лише про економію, це про відповідальність за майбутнє. Ми, учні, можемо стати прикладом для інших у класі, вдома, в усьому місті. Маленькі щоденні кроки – це великий шлях до сталого світу.